Помилки, на які ви витрачаєте час, енергію, але які вам не дають ніяких результатів. Ось такий у нас сьогодні буде урок. Мене звуть Ольга Tasso, давайте поближче познайомимось. Я СММник з досвідом більше 4 років. Працювала більше ніж у 10 нішах. Я працюю з клієнтами комплексно, тобто веду повністю їх сторінку в Інстаграм, або точково, тобто роблю аудит, упаковку сторінки, можу просто надати консультацію по якомусь питанню тощо. І останній рік я психанула, як то кажуть, і вирішила завести нову сторінку в Інстаграм, тому що на старій сторінці в мене в більшості були просто мої знайомі, всякі там підписники, які підписались 5 років тому, коли я ще не була СММником. На моїй сторінці була не така вже гарна активність, як мені хотілося би. Хоча підписників було, ну, майже 1000. Але я вирішила, хай буде краще менше людей, але якісних підписників тим, яким дійсно цікаво просування в Інстаграмі, яким цікаво, як заробляти в Інстаграмі, якісь фішки монтажу, сторіс там і так далі. Все, що стосується теми SMM. І я завела нову сторінку, я не включаю таргет зовсім. І що я помітила, що дійсно, коли я завела нову сторінку, на ній набагато більше охоплення, ніж на старій сторінці, тому що завдяки тому, що люди дійсно реагують на мій контент, цей контент показується більшості не підписників також, не тільки моїм підписникам. Які помилки створюють більшість, коли робить контент? Перша помилка – це копіювання трендів. Багато з нас дивляться TikTok і всі думають, що о, новий тренд, треба терміново його скопіювати, зробити, тоді це відео точно залетить на мільйон. Стоп, зупиніться. Це не так. Дійсно, на тренди люди реагують, вони їх дивляться, але якщо цей тренд ніяк не стосується вашої теми, якщо він не стосується ваших послуг і так далі, це просто тренд заради тренду, то такий контент, ну, навряд чи він принесе вам підписників і тим більше замовлення, продажі і так далі. А якщо ви будете сліпо просто копіювати тренди і не робити якийсь свій контент, який цікавий вашим потенційним клієнтам, то люди просто сприйматимуть вашу сторінку як якийсь там розважальний контент веселий, і вони не будуть думати, що у вас тут дійсно щось цікаве. Також є ймовірність, що ви наберете не ту аудиторію, тобто ви наберете аудиторію, якій зовсім взагалі не цікаво те, що ви там потім будете їм продавати і так далі. Тобто це будуть підписники, які будуть висіти, як в мене на попередній сторінці, але Толку з цього не буде ніякого. Якщо у вас вже упакована сторінка, ви можете час від часу робити якісь трендові відео, дивлячись, можна ж повторити тренд один в один, а можна його якось адаптувати під свою нішу, під свою сферу. Тоді це дійсно цікаво, тому що коли це якась озвучка або якийсь мемчик, то цей контент, в принципі, він розважає, і якщо він відповідає іміджу вашої компанії або вашого особистого бренду, то ви можете використовувати такі відео для того, щоб просто якось розслабити, розвеселити своїх підписників, але, знову ж таки, якщо це відповідає контексту вашої компанії. Якщо ви себе позиціонуєте як більш серйозна компанія, яка, ну, типу, не робить розважальні відео, то краще це не робити, тому що сама ваша аудиторія, вона не зрозуміє цього. Друга помилка – це контент заради контенту. Коли ви додаєте в стрічку якусь там фотографію для повітря, щоб там було якесь повітря, щоб стрічка виглядала гарно, а під цим фото немає ніяких надписів, немає ніякого тексту, контексту, нічого цікавого. І ця фотка, вона сама по собі також не несе ніякої цінності, вона не відповідає, ну, вона не додає ніяких сенсів вашої сторінки, просто є повітря. І взагалі забудьте про контент заради контенту, тому що це витрачається тільки ваш час, або як ще можуть робити SMM-ники, типу вони роботу якусь зробили для вас, ну, пост же є, да, просто пуста фотографія, значить він є. Нащо за це платити? Ну реально, це не несе ніякого сенсу, і ви просто витрачаєте свою енергію. Ну, при цьому результатів це вам ніяких не дасть, взагалі нуль, нуль результатів. Якщо ви хочете позиціонувати себе або ваш бренд як, ну, такий естетичний архетип коханця, естета, і ви бажаєте, щоб це було як одна з ваших цінностей, то додайте контент такий, який буде, наприклад, створювати теж повітря, да, у вашій стрічці, але щоб воно мало якийсь сенс. Тобто, щоб там були ваші цінності закладені в ці фотографії, це можливо, так? Це може бути просто, наприклад, фон, а на цьому фоні напис, якийсь текст, та, заголовок, і вже це створює повітря, але є заголовок, і людина прочитає цей текст або цей рілс подивиться. Тому треба думати, який контент створювати для того, щоб це було цікаво, і ну, бажано, щоб цей контент привертав увагу, людина, коли переходить в ваш профіль, щоб вона захотіла тикнути туди пальчиком, да, і подивитися, а що це за пост. І якщо таких постів буде багато, людина буде подивитися один, другий, третій, і вона зрозуміє, що цей контент, він їй близький по цінностям, по сенсам, і вона захоче залишитися на цій сторінці, вона може підписатися, вона може подивитись там послуги ваші і так далі.
А якщо це буде просто пуста фотографія, просто якийсь там естетичний візуал, то, скоріш за все, людина просто зайде, подивиться, ну, фотографії, що далі, і піде далі. Особливо це стосується, якщо ви експерт, якщо ви продаєте свої саме послуги, да, в інстаграмі, і ви хочете, щоб людина у вас замовила там консультацію, щось таке інтелектуальне, те, що людина не може подивитись. Наприклад, якщо це косметолог, то людина може подивитися там роботи до після, да, як ви працюєте, відгуки клієнтів, ну, багато чого, да, результатів можна подивитися. Якщо це товар, можна також, да, подивитися, як він виглядає. В принципі, цього достатньо. Якщо людині сподобається ця модель, там кедів, там сумочки чи сукні, вона купить її. А якщо це якась послуга, яку не можна подивитись, і у вас просто естетичний візуал, він ніколи вас не продасть, він ніколи не заохотить людину на вас підписатися і зрозуміти вас, тому що людина не завжди шукає вашу послугу. І іноді людину треба туди якби направити, щоб вона захотіла, да, придбати якусь вашу послугу або курс, там, дивлячись, що ви продаєте в інстаграмі, в онлайні. Тобто вона повинна зрозуміти, що тут на цій сторінці дійсно їй буде корисно, цікаво, і вона повинна підписатися. А якщо це просто фотографії, людина просто пройде повз. Третя помилка – це розподіл контенту на розважальний, інформаційний, експертний і особистий. Такий розподіл був приблизно десь у 2018 році, 2020, а зараз це вже не актуально. Не всім брендам, не всім особистим брендам потрібен розважальний контент і якийсь там експертний, інформаційний, який інформаційний? Ну, тобто контент повинен відповідати певним цілям вашого просування в Інстаграм. Не треба робити розважальний контент, тому що зараз у вас в контент-плані такий є контент. І там щось придумувати, це не буде відповідати ні вашій особистості, ні вашому бренду, ні вашим цінностям. Це треба мати якісь там акторські здібності. Можливо, вам це не подобається, вам хочеться бути більш серйозними. То будьте. Не треба робити розважальний контент, якщо це не закладено у сенсах вашого розвитку в Інстаграм. Ви повинні вирішити, який вам обрати архетип бренду, особистого бренду, і транслювати це у контенті. Тільки деяким типам підходить розважальний контент. І це не обов'язково будете ви. Не треба робити трендові меми, якщо, знову ж таки, вони вам не потрібні і вони вам не цікаві, але всі роблять. Робіть те, що ви вважаєте, буде розкривати ваші цінності, сенси і те, що буде дійсно передавати вайб вашого життя або життя вашого потенційного клієнта, і людина зрозуміє: о, це мій продукт, це дійсно те, що мені потрібно, бо я ось така.
Бо не всі люди люблять там такий розважальний дуже контент, тому що іноді це може навпаки сприйнятись негативно для вашої аудиторії. І взагалі правильніше контент ділити на такі типи: контент для холодної аудиторії, контент для теплої аудиторії і для гарячої. Тільки на такі види він розподіляється. І в зв'язку з цим треба прописати рубрики під ці види контенту і зробити контент-план. І буде там розважальний контент чи не буде, вирішувати вам, якщо це відповідає вашому іміджу. Четверта помилка – це відсутність аналізу цільової аудиторії або невірне його проведення. Часто дуже бачу в аналізі цільової аудиторії пишуть просто гео, вік, стать і інтереси, да? Інтереси цільової аудиторії. Це більше підходить для налаштування таргетованої реклами. Там дійсно це і потрібно виставити. Ви там не виставите болі, проблеми і так далі. Да? Але для того, щоб продати контентом вашу послугу або товар, вам потрібно знати болі, проблеми, заперечення, страхи і бажання вашої цільової аудиторії. Вам потрібно це спочатку дослідити, а потім виписати собі, мати список такий. Це, до речі, можна зробити за допомогою чату GPT, але взагалі я про це розкажу ще пізніше, як треба дослідити свою аудиторію для того, щоб знати ось ці всі моменти, які я перечислила, і на основі цього потім робити свій контент. Це стосується і постів, рілсів, і сторіс. Це стосується всього. Тому що якщо ви будете показувати, розкривати ті теми, які їм дійсно їх хвилюють, які їм цікаві, і вони дивляться, шукають такого придбати, наприклад, це, то вони дійсно будуть на вас підписуватися, і вони будуть вас дивитися, і згодом будуть у вас купувати також. Про аналіз цільової аудиторії в мене буде окремий сторітелінг, він буде в стрічці мого інстаграму, тож дивіться, не пропускайте. Я обов'язково це розкажу, тому що це дуже така велика тема, вона важкувата трошки, але вона дуже-дуже важлива. І способи дослідження своєї аудиторії, вони також є різні, і це треба зробити для того, щоб потім робити вірний контент. Цей урок також зроблений на основі аналізу цільової аудиторії, моєї цільової аудиторії. Так, ваші болі – це витрата часу і неефективність просування в Інстаграм. Я знаю, що для вас це є проблемою, тому я з вами ділюсь своїм досвідом і підказую, як краще зробити. П'ята помилка – це багато продаючого контенту. Якщо у вас товар, товарний бізнес, то тоді це ок. Тому що, в принципі, людина заходить на сторінку комерційну, вона розуміє, що там продається якийсь товар, їй навпаки потрібно показувати, які є моделі, які є колекції, можливо, зараз якась нова колекція вийшла. І їй це буде цікаво, якщо ви будете про кожну колекцію розповідати її особливості, для кого вона, якщо це, наприклад, одяг, то там дуже часто показують готові капсули, так, наприклад, не просто курточка, а з чим цю курточку поєднати, які до неї підібрали джинси, якусь там кофту, аксесуари, взуття, сумочку. І вони дивляться, люди потім, як це все може виглядати. Не просто курточка, а якщо її поєднати і зробити такий гарний образ. Але якщо ви продаєте якісь послуги, консультації онлайн, курси, то інша людина хоче подивитися на вас як на людину. Вона хоче подивитися, чи підходите ви їй там по психоемоційному стану, по цінностям. І вона хоче подивитися також на ваш життєвий вайб. Тому, ну, я за те, що треба показувати хоча б трошки особистого, для того, щоб людина розуміла, чи підходите ви їй. Обов'язково, ну, дуже-дуже бажано виходити хоча б з фотографіями в сторіс, хоча б там фотографії свої постити в стрічці, тому що це людину може, ну, якби розполагати, да? Вона буде до вас більше, ну, їй захочеться у вас купити, а не у якоїсь там Тані, наприклад, чи якоїсь там Катерини, тому що вона дивиться на ваш життєвий вайб, як ви живете, які у вас цінності, що ви робите, наприклад, кожного дня. Ну, треба прописати певні сюжетні лінії, не треба показувати все підряд, поїла, поспала, пішла в спортзал і так далі. Якщо ця сюжетна лінія, наприклад, спортзал, це є те, що ви хочете доносити, наприклад, там здоровий спосіб життя, да, ви хочете показувати, що ви за здоровий спосіб життя, і ви тому там тренуєтесь в залі, ви там стараєтесь правильно харчуватись і так далі. Це можна тоді показувати, можна і потрібно. Тоді людина, яка також веде такий же образ життя, вона подивиться і, наприклад, вона може у вас придбати якісь послуги, а не у якоїсь іншої дівчини, тому що ви їй більше якби відкликаєтесь. Да? І це не тільки про послуги, це також про косметолога, майстра манікюру, про різних майстрів з б'юті-сфери. Але не треба показувати, наприклад, сторіс, там, типу «Добрий ранок», сторіс заради сторіс, якийсь там сторіс, який ви скачали з канви або з телеграм-каналу і просто виставили без всілякого контексту, просто аби зробити. Такі сторіс прогортають, вони вбивають охоплення, і їх краще не робити. Ви можете сказати «Добрий ранок, people», да? Ви можете сказати там якесь своє слово, «Добрий ранок, мої там читачі, друзі», ну, як вам захочеться.
І показати щось про себе. Тобто сьогодні в мене такі плани, хоча плани також це вже не дуже цікаво. Можна показати якісь звички. Зараз я там буду бігати, або зараз я готую сніданок. Сніданок – це дуже важлива частина дня, тому я там завжди раніше прокидаю, щоб зробити сніданок, отримати цю енергію і правильно харчуватись, наприклад. Або я готую сніданок для всієї родини. Добрий ранок. Я зараз готую сніданок для всієї родини, тому що для мене дуже важливо, щоб всі їли домашню їжу, а не якісь там бутерброди, печиво чи якусь там фігню. Тому я стараюсь там готувати корисні, такі гарні сніданки для своєї родини, щоб всі були здорові. Ну, наприклад, да, ось таке можна розповісти. Ви відчуваєте цю різницю, да? Наскільки це по-різному звучить, коли ви просто картинку якусь запостили, або коли ви написали «добрий ранок» і при цьому розповіли якийсь контекст свого життя, якийсь момент, який відгукнеться обов'язково комусь з вашої аудиторії, хто на вас підписався, да, якимсь там мамам, які також готують сніданки своїм діточкам. І ви для них станете вже ближче, вони більше захочуть прийти до вас на якусь послугу або там онлайн з вами там проконсультуватись, тому що їм ви будете вже більше імпонувати як людина. Ще одна помилка – відсутність сценарію у Reels. Це коли ви включаєте камеру і рандомно щось розповідаєте 1,5 хвилини. Ви при цьому не вирізаєте там паузи, там ось такі моменти. Це не... Я також екаю. Це також люди не будуть дивитися. Це потрібно вирізати, і взагалі Reels повинен мати чіткий сценарій. Спочатку треба вирішити, яка ціль цього Reels, так? І далі робити заголовок цікавий. До речі, заголовки ви можете скачати, класні заголовки в мене в телеграм-каналі, я можу вам надіслати. Заголовок він вирішує. Ви спочатку робите цікавий заголовок, його бажано написати крупними великими буквами, щоб людина зрозуміла, про що тут зараз будуть розповідати. І далі людина, вона вже приймає рішення, чи дивитися це далі, чи ні. Далі ви повинні зачепити увагу вашого потенційного клієнта, розповісти щось цікаве, те, що його тривожить, якусь його біль, ну, дивлячись, що ви хочете розповісти, що у вас в контент-плані, тому що не завжди треба тільки там про болі розповідати, є різні види контенту. І вам потрібно далі прописати весь текст, що ви будете говорити. Не треба дуже довго представлятися, там, робити заголовок, а потім казати: «Привіт, я Оля, яка хоче вам сьогодні розповісти про це, а я там живу в Миколаєві, а я там ще щось». Ну, тобто, <clears throat> якщо це дуже довго будете представлятися, людина не буде це дивитись. Ви можете хоча б трошки розповісти далі про тему цього Reels, і потім десь, наприклад, в середині або в кінці вже представитись, що там з вами була, наприклад, в мене була Лікар, вона казала в кінці: "Ваша лікар Любов Вербицька, підписуйтесь, все". І це запам'ятовується її ім'я, її прізвище, вона вже якби на слуху. То це дуже добре, коли у вас в Reels є якийсь елемент запам'ятовування, який ви завжди, наприклад, або там в основному 90% рілсів ви робите, не знаю, якусь дію, або ви щось говорите таке, що запам'ятовується. Тоді людина вже краще вас сприйматиме, і ви запам'ятаєтесь, і навіть якщо вона не підпишеться з першого разу, вона підпишеться потім. Якийсь ваш інший рілс залетить, і вас знову побачать, вже наступного разу підпишеться. І взагалі повинен бути цей чіткий сценарій, повинна бути мета кожного рілс, кожної одиниці контенту, яку ви робите, і повинен бути в кінці заклик до дії. Зараз такий час, людям потрібно все підказувати, потрібно казати в кінці: підпишись, або там перейди на мою сторінку, або перейди там в якийсь інший рілс, подивись, я там більше розкрила це питання. І людини, якщо це її біль якась, або це якесь заперечення щодо вашої послуги, то вона зайде і почитає, що ж ви там таке написали. Так ви затримаєте більше людину на вашій сторінці, набагато більше ймовірніше, що вона підпишеться, вона подивиться і підпишеться, тому що вона вже буде вам, ну, трошки більше довіряти. Заклик до дії не завжди повинен бути такий. Він може бути і про коментарі. Ви можете писати там: залиш, а ви як думаєте, да? В кінці там ви там про щось розповідали, якась тема, наприклад, краще за всього, щоб на коментарі це була якась заперечлива тема, яка може мати дві думки, дві точки зору. І люди будуть ділитися коментарями, і це буде просувати ваш Reels вверх. Більше вірогідність, що він попаде в топ. Тому що одна людина буде писати свою думку, інша людина буде писати свою думку. Вони там, ну, бажано, щоб вони там не сперечались, от, щоб там не було, як то кажуть, срачів в коментарях. Але краще, щоб вони висловлювали свою точку зору. Для цього потрібно мати коннект з аудиторією і не один раз це робити, а періодично там в сторіс виходити, щось питати у людей, в коментарях не один раз там за півроку питати щось, а періодично питати думку людей і так далі, щоб люди хотіли залишати вам коментарі. Тоді Інстаграм буде ваші рілси сприймати як класні, цікаві і буде просувати їх далі. Це так це працює. Також це може бути заклик до репосту. Якщо це якась проблема не особисто вашої аудиторії, а, наприклад, ти знаєш, якій подружці це відправити, да? Тобто ви можете зачепити біль іншої аудиторії, да? Ви можете про щось інше розповідати, те, що ви знаєте, що може зарепостити. Ну, я як мама, наприклад, скажу, що коли я бачу якусь біль свою як мами, щось там про дитину смішне, або дійсно біль, <laughs> якийсь момент, який, може, дратує мене як маму, там взагалі в материнстві там, то якщо мені скажуть, перейшли це своїй подрузі, ти знаєш, кому це відправити, я обов'язково це перешлю своїм подругам-мамочкам, які, звичайно, мене зрозуміють, і ми разом з цього посміємось, так? І таких тем є купа, не тільки материнство, звичайно, таких тем є багато, і репости дуже гарно також працюють на те, щоб ваш Reels попав у топ. Це основні помилки, які допускають більшість, коли намагаються просувати свій інстаграм. Також є там помилки у візуалі, у подачі контенту, у зйомці. Багато є там ще інших різних помилок. Це більше по смислу, да? Це більше по сенсам помилки такі. І вони дуже впливають також на сприйняття, на просування, на те, щоб ваші Reels або заходили, або не заходили. Також, якщо ваші Reels не заходять, є така ймовірність, що у вас просто не та аудиторія. Наприклад, ви збирали аудиторію, ви були там просто мама в декреті, у вас там купа знайомих, і взагалі ви там, наприклад, добре розвинули свою сторінку, у вас там вже 2-3 тисячі, там 5 тисяч підписників, бо у вас були веселі відосики про материнство, да, які, як я вже казала, часто роблять репости. А тут ви починаєте нову якусь діяльність, наприклад, ви SMM-ник, або зовсім-зовсім інша тема. Бо навіть там тема, наприклад, харчування, ви там на нутриціолога ви там вивчились, да? Вона більш-менш ще близька до аудиторії мамочок, да? Матерів, мам. Ця тема більш-менш близька. А якщо ви, наприклад, таргетолог, і ви раптом починаєте розповідати про те, як налаштовувати тарги, то у вас буде набагато менше переглядів, набагато менше людей буде вас дивитися, тому що вони, ну, їм це просто не цікаво. Вони, наприклад, не збираються вивчати таргетовану рекламу, вони не збираються просувати себе в Інстаграмі, вони не збираються там вести якийсь магазин. І їм це просто не цікаво. Вони можуть або відписатися, або просто перестати переглядати ваш контент, що також буде погано. Бо чим менше відсоток від ваших підписників дивиться ваш контент, тим менша вірогідність, що ваш Reels попаде в рекомендації. Це реально так працює. Тому якщо у вас там 3000 підписників і у вас рілси будуть набирати 500-700 переглядів, то дуже-дуже низька ймовірність, що ці рілси вдруг там наберуть, раптом вони наберуть там 50 тисяч переглядів або 10 тисяч переглядів. Дуже низька ймовірність, на жаль. В мене в блозі також дуже багато іншої корисної інформації щодо просування, щодо монтажу, оформлення. Будь ласка, переходьте, дивіться, я намагаюся якомога більше ділитися корисною інформацією, коли в мене є час, тому що в основному я працюю зі своїми постійними клієнтами. Якщо у вас є якісь питання, ви не соромтесь, пишіть мені в Директ. Якщо це щось таке швидке, я вам зможу відповісти і допомогти. Якщо це більш розгорнуто вам треба, то тоді я вас запрошую до себе на консультацію, на якій ми з вами розберемо ваш блог, вашу сторінку. Я зроблю вам аудит, аналіз, проаналізую шапку профіля, highlights, все, що у вас є на сторінці, я проаналізую. Потім ми з вами зробимо аналіз цільової аудиторії і Ви зможете більше розібратися в тому, що вам далі робити. Ви отримаєте чіткий план дій, що вам робити. Ви зрозумієте, як оформити свою сторінку, який контент робити так, щоб у вас більше приходило клієнтів з Інстаграм. Тому я вас запрошую спочатку на сторінку або одразу на консультацію, дивлячись, який у вас запит. Гарного дня, звертайтесь!